На багатьох квітниках з моменту сходження снігу вже починають буйно пробиватися перші квіти. Але період їх цвітіння досить короткий, по закінченню якого клумба виглядає непривабливо, покрита зеленим листям відцвілих квітів. З огляду на особливості декоративних рослин можна зробити клумбу квітучою безперервно і наповнити присадибну ділянку строкатими фарбами весняних квітів. Більшість квітникарів на весняній клумбі воліють висаджувати саме багаторічники. Їх легко пророщувати в тепличних умовах, вони швидко сходять, навіть перебуваючи під товстим шаром землі, злегка прихопленим морозом. У догляді багаторічники дуже невибагливі. Вологи і органічних добрив в ґрунті після зими досить. Потрібно лише один-два рази підгодувати їх мінеральними препаратами. Якщо використовувати укриття агроволокном, ці квіти зійдуть і почнуть цвісти набагато раніше. До найбільш поширених видів багаторічників відносяться тюльпани. Захоплюють нас нескінченним різноманіттям сортів, форм, розмірів і забарвлення. Вони прикрашають сад з ранньої весни до літа, асоціюючись з приходом тепла і початком нового дачного сезону. Нарциси. Одні з перших весняних квітів, символізують весняне пробудження, сонце, свободу. Прекрасно доповнюють квіткову композицію в саду або на клумбі і ефектно виглядають у букеті. Проліски. Серед талого снігу крізь землю пробивається один з перших вісників весни. Пролісок – це красива невисока цибулинна рослина. В основному має квітки блакитного кольору. Однак зустрічаються види і гібридних сортів з квітками білого, рожевого і фіолетового кольорів. Також в народі цю квітку називають «небесний ключ». Конвалії. З давніх давен ця квітка незмінно асоціюється з чистотою, ніжністю, вірністю, любов'ю і самими піднесеними почуттями.
Гіацинти. Неперевершений аромат, яскраві кольори, різноманітна форма квітки – незаперечні переваги гіацинта, які надали йому популярність і відомість. Іриси. Наукова назва ірисів, або, як кажуть у народі, півників, пов'язана з іменем давньогрецької богині Іриди, яка як посланниця богів сходила на землю по веселці. Тож і слово «ірис» у перекладі з грецької означає «веселка». Ерантіс. Чарівна квітка здатна прикрасити вашу ділянку самої ранньої весни і подарувати вам відчуття швидкого приходу тепла і сонця. Морозник. Зазвичай з першоцвітів раніше за всіх зацвітає морозник. Яскраві плями пурпурно-червоних, рожевих та білих квіток створять дивовижний контрастний ефект на будь-якій присадибній ділянці. Примула. Лишень зійде сніг, як різнобарвним килимом вкриває землю квітка примула. У народі примулу ще називають ключиками. А й справді, квітка формою нагадує ключик, що відчиняє двері весні. Анемони. Назва анемона пішла від простого слова «вітер». Квіти отримали його тільки тому, що мають властивість сильно тріпотіти своїми листочками навіть при найменшому подиху вітру. Однорічники, як і багаторічники, також відмінний варіант для оформлення весняної клумби. Оскільки навесні погода нестабільна, насіння цих квітів краще сіяти в теплиці або в міні-парнику на підвіконні, щоб прискорити період їх цвітіння. Робити посів в ґрунт разом з багаторічниками не рекомендується, бо в процесі догляду за ними, розпушування, прополка бур'янів, ви можете пошкодити ніжні сходи. Добре зміцнілу розсаду можна висаджувати як на окремі клумби, так і на ділянки, де ростуть багаторічні квіти. Перелік однорічних видів квітів досить широкий, і кожний квітникар може продовжити цей список відповідно до особистих переваг. Маргаритки – одні з найпоширеніших і улюблених для вирощування у відкритому ґрунті квітів. Назва маргаритка перекладається як перлина, що дуже підходить цим квітам.
Настурція. Квіти красиві, ароматні, забарвлені у різноманітні яскраві кольори. З давніх давен квітки настурції цінували не тільки за природну красу, а й за корисні властивості. Збереглася велика кількість рецептів на основі цієї рослини, які застосовуються сьогодні у кулінарії, народній медицині та косметології. Петунія. Навесні багато балконів і клумб прикрашені петуніями. Краса цих квітів в тому, що цвітуть вони до самих морозів. Ці ніжні і надзвичайно яскраві квіти своєю широкою гамою кольорів здатні задовольнити найвибагливішого поціновувача краси. Разом із тим вони не потребують від квітникаря особливих витрат часу, сил чи коштів. Чорнобривці. Одна з найбільш невибагливих квіткових культур, які можна зустріти практично на кожній присадибній ділянці. Чорнобривці можна побачити під вікнами майже кожної української оселі. Ці яскраві квіти оспівують поети. Календула. Лікарська рослина. В Україні відома як нагідки. Квіти календули можуть стати і прикрасою саду, і частиною страв, і прекрасним захисником рослин від комах-шкідників на городі. Братки. Чарівні квіти, які цвітуть одразу синім і жовтим цвітом. Одні з перших прикрашають квітники і дачні клумби навесні. Сальвія або шавлія. Назва такої рослини походить від латинського слова «сальвус», в перекладі «бути здоровим». Вся справа в тому, що є види сальвії, про лікарські властивості яких відомо вже дуже давно. Налічується майже дев'ятсот видів такої рослини. Сальвією прийнято іменувати ті види, які використовуються в декоративних цілях, а види, які застосовуються в лікувальних цілях і у вигляді пряної трави, називають шавлією. Турецька гвоздика – це відмінне рішення для ледачих садівників. Ця квітка проста в догляді та не вимагає особливих зусиль при вирощуванні. Яскраві й милі суцвіття нагадують дитячі шапочки, немов розкидані на пір'їстих кущиках. Біло-рожеві, червоні, персикові, білобускові квіти з різьбленим кантом створять грайливий настрій в саду. Свою назву гвоздика отримала за сильний солодкий аромат, який схожий на запах східної пряності – бутонів гвоздичного дерева.
Іпомея. В народі називають звичайним в'юнком. Ця ніжна витка рослина прикрашає безліч дачних ділянок. Завдяки їй можна задрапірувати будь-яку ділянку, прикрасити альтанку або арку, створити красивий живопліт. Цвіте до перших заморозків. Критерії підбору квітів для весняної клумби. Висота. Для прикраси прямокутної клумби або бордюру підійдуть квіти однакового зросту. Для квітника, зростаючого вздовж паркану, квіти різної висоти, розміщені в порядку зростання. У центрі клумби краще розмістити високорослі види, а по краях – низькорослі. Період цвітіння. Купуючи насіння квітів, обов'язково вивчіть, коли і наскільки довго вони цвітуть. Ця інформація допоможе вам розмістити рослини в квітнику так, що він буде цвісти всю весну. Якщо ви плануєте створити моноквітник, висаджуйте рослини з інтервалом в тиждень. Особливості культури. На одній клумбі можна розмістити як багаторічні, так і однорічні квіти. Головне, щоб вони не заважали один одному. Пам'ятайте, що на другий і наступний роки, якщо ви не викопуєте цибулини, висадку інших рослин потрібно проводити дуже обережно. Колірна палітра. З її допомогою можна створити строкату клумбу або вигадливі ігри всіх кольорів веселки, утворюючи хвилі, кола, цікаві візерунки і навіть малюнки. Для фантазії істинного квітникаря немає меж, якщо він любить своє хобі. Висаджуйте квіти грамотно, і ваші клумби будуть квітнути всю весну.